Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі, потім прикотив камінь до гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилась, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від гробу?» Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де його були поклали, та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Христос воскрес! Маємо сьогодні неділю Мироносиць і маємо відповідний уривок Євангелія, який розказує нам про цих жінок-мироносиць, цих відважних жінок, яких ми оспівуємо у найвеличніший день нашого року. Знаємо, що у нас є великий день, який ми називаємо Великдень. В часі Воскресіння, в часі Пасхи є в стихирах Пасхи про те, як мироносиці жінки прийшли до гробу життєдавця. І, власне, Цей, цей відважний крок жінок був тоді, можливо, малозначимий, але, власне, що його оспівують вже тисячоліттями, і їхні дії, те, що вони зробили, ми пригадуємо собі кожного року. Сьогодні в Євангелії маємо більш деталізацію тих подій, що відбулися, і, власне, більшу розповідь про тих жінок, що вони зробили, як вони це робили, що в результаті їх спіткало. На початку маємо розповідь про Йосифа, також відважного чоловіка. Чому, знову ж таки, мова йде про відвагу? Бо пам'ятаємо і знаємо, як любий, хто виглядав загрозою для імперії, був, відповідно, в очах імперії як зрадник. Просто якщо хоч маленька нота була загрози, то імперія старалась цю загрозу усунути, ліквідувати, подібно як зробили з Ісусом. Відповідно, коли імперія бачила в ньому загрозу, коли були наклепи на нього, що він бунтар, що він виступає проти кесаря, проти імперії, то вживалися всі максимальні заходи для того, щоб цього не було. І люди розуміли і знали, що любий, хто підтримує противника імперії, також може зазнати тої самої долі, відповідно, може знати того самого, що, відповідно, і її попередник. Тому Йосиф з Ариматеї, коли тільки прийшов до Пилата, сказано зразу навіть, сміло, сміливо війшов до Пилата і попросив тіло Ісуса, він також себе наражав на небезпеку. Бо неможливо було вгадати рішення Пилата по тому, як хтось приходить і просить тіло Ісуса. Він міг подібно розправитись як з Ісусом, або, відповідно, вкинути його в темницю, або щось інше. І, відповідно, цей уривок розпочинається з відваги Йосифа, але так само розпочинається з того, що ми зрозуміли дію жінок тих мироносиць, де вони були і що вони робили. Бо після того, як, знову ж таки, багато було скептиків від сьогочасного періоду, які казали, що насправді там щось було не так, що то тіло десь там варта імперії переховала в іншому місці, і, відповідно, жінки просто прийшли, його не знайшли, бо вони, він був похований в іншому місці. Але вони могли це все спростувати, потім це тіло показавши. І для тих всіх скептиків, які заставляли багато питань до цього уривку, чи взагалі до цієї події, то знов є деталізація того, що Пилат здивувався, що вже Ісус помер. Бо насправді ті, хто були розп'яті, деколи мучилися по декілька днів, навіть було, що по чотири дня мучились на хресті, і було, що їх ніхто навіть не знімав. Вони могли мучитися, і відповідно потім птахи, і відповідно інші звірі доїдали їхні тіла, і це місце, місце, де, власне, був розп'ятий Ісус, також називалося череп місце. Череп місце через те, що, власне, було багато черепів, тих, які вже були покарані на смерть, ті, які були покарані розп'яттям, і, власне, яких тіла ніхто не забирав, не дбав за них, і, власне, були там залишені. І коли Пилат висловлює це здивування, що Ісус так швидко помер, що не пройшло чотири дні, коли він мучився на хресті, то він покликав сотника, щоб переконатися. Тобто він покликав свою довірену особу, щоб той засвідчив, законстатував, що насправді Ісус вже помер.
І коли вже сотник підтвердив, що так, що помер, аж тоді Пилат прийняв рішення віддати тіло Ісуса Йосифові. І знову ж таки чуємо про те, як Ісус був, і тіло Ісуса було віддане Йосифові. Йосиф купив полотно. Те полотно, яке ми пізніше почали називати плащаницею, на якому лишився відбиток Ісуса. Власне, Йосиф це полотно купив, обгорнув тим полотном Ісуса і положив його у гробі, висіченім у скелі. Знову ж таки, потім прикотив камінь до входу гробу. І розказано під, цих, під час цих всіх подій Марія Магдалина, Марія мати Йосифа дивились, де його поклали. Тут же якраз починається розповідь про тих жінок-мироносиць, які вболівали за Ісуса, попри те, що вони не розуміли до кінця того, що відбувається, які залишались йому вірнові, вірні навіть тоді, коли видавалося, що Ісуса вже вбили. Здавалося, що Він помер, але вони все рівно дивилися далі, що відбувається, відповідно, і були вірні самому Ісусові тим, що спостерігали, де його поклали, і попри те, що це була п'ятниця, це вже був вечір п'ятниці, і наступала субота, коли взагалі нічого не можна було робити, все заборонялося. Відповідно, вони дочекалися неділі, як минула субота, сказано, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити Ісуса. І знов це певний крок відваги, бо знов ті, які є прихильниками того, кого імперія відкинула, мають шанс також бути відкинутими. І вони з самого ранку тільки-но позволяли їхні закони і правила, тільки-но минула субота, і вони відразу ж пішли для того, щоб намастити тіло Ісуса пахощами, щоб дати цю, знову ж таки, дань поваги, дань пошани. І коли вони прийшли, знову ж таки, в процесі, коли йшли, в них виникли думки, хто нам відкотить камінь до входу гробу? Вони знали і бачили, що цей камінь є великий. Вони розуміли, що вони самі не справляться його відкотити. Але вірність Богові полягала в тому, що вони йшли. Вони мали ціль, мали добру ціль. І попри те, що вони не знали, як це має відбутися, все рівно йшли. В процесі між собою за це говорили, хто той камінь має відкотити. І коли прийшли, вже здивувались. Глянули, побачили, що камінь був відвалений. Війшли до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякались. Перша реакція людей, які бачать щось, чого не розуміють, це страх. Тобто людина, коли бачить щось жахливе, страшне, яке може їй завдати шкоди, вона боїться. Але подібно і людина, коли бачить щось, чого просто не може пояснити, людина, яка бачить чудо, її так само огортає страх. Страх перед тим, що відбулося, чому це чудо відбулося, хто є тим чинником чуда. І в даному випадку, коли вони побачили юнака, відповідно, в білій одежі, вони також не розуміли, що відбувається. І знову ж таки, юнак Намагаючись їх заспокоїти, каже: не бійтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес. Нема його тут. І знову ж таки приклад того, вони не знали, що їх чекає. Думали, що будуть проблеми з тим каменем, треба якось відкочувати, не знати, хто поможе. Прийшли, побачили пусту гробівницю, цю висічену скелю, де був похований Ісус. І перший цей страх незрозумілості є тим, на який відповідають: не бійтесь. Ісус воскрес. І насправді їх ця відвага була винагороджена вже не тільки тоді тими словами «не бійтесь», але, власне, ми в кожному році їхню відвагу згадуємо. Так само собі роздумуючи над тим, що Ісус насправді воскрес, тим самим досвідчим людям, що Він є володарем над всім, володарем над всіма законами, володарем над всіма правилами, володарем над смертю. Бо однак, коли Він воскрешав дочку Яїра, чи коли воскрешав Лазаря, тут Він засвідчує, що смерть над ним не має ніякої влади, що Він є володарем над нею. Смерть та, яку люди боялися віками, і яку і по сьогодні люди бояться, Ісус засвідчує, що Він є володарем над нею. І той, хто є з ним, відповідно, може її не боятись, бо вона йому підчиняється, Він її контролює. І врешті-решт Він показує те, що ті, які є з ним, воскреснуть подібно, як Він. Цей величний день перемінив хід життя всього світу, тому що він відкрив рай для кожного. Для кожного, хто готовий прийняти цей рай, хто готовий прийняти цей дарунок, хто при... готовий прийняти те, що Ісус за кожного з нас помер і воскрес і показав, наскільки Він нас любить. Відповідно, Він відкрив рай, змінив тут тогочасні закони. Знову ж таки, бо пам'ятаємо, що найбільш поважна була субота, що є сказано в сьогоднішньому уривку. В суботу нічого не можна було робити і навіть не можна було зняти тіла і поставити до гробу в суботу. Тому Йосиф спішив ще за п'ятниці це зробити. Жінки, попри все їхнє бажання і відвагу, хоч вони хотіли прийти до Ісуса, до Його гробу, але з поваги до суботи і тих законів вони не пішли в суботу, не дочекалися неділі ранку, і тільки коли було дозволено, пішли. І в результаті люди перемінили святкування суботи на святкування неділі. Переміною і причиною цього став сам Ісус. Він наголосив на тому, що так, є день, який ми повинні приділити Богові, який повинні приділити сім'ї, який повинні приділити собі навіть, в тому, щоб знову ж таки очистити свій розум, серце, для того, щоб подивитися на прожитий тиждень, подякувати Богові за цей прожитий тиждень, подякувати за все, що ми маємо, за наших рідних, близьких. Відповідно, і він своїми діями змінює традиції, закони суспільства.
Не тільки в тому моменті, коли Він воскрес і Він перемінив ті закони і правила, а коли Він народився, це ж так само всі закони і правила змінилися. Змінилося ціле літочислення для всіх людей. І ті, хто вірили в Бога, і ті, хто не вірили. В них почалося в усіх нове літочислення. Бо історики вчать до нашої ери і нашої ери вже роки, а християни знають, що це є роки до Різдва Христового і після Різдва Христового. Тобто його присутність на землі перемінила весь лад. Але насправді важливо кожному усвідомити, що Ісус є володарем над всім, над нашими життями. Він є володарем над смертю. І насправді, подібно як Він винагороджує вірних людей, подібно як оспівуються ті жінки-мироносиці, які були йому вірні і не боялися наслідків, які могли бути. Подібно і кожен вірний йому буде оспіваний. Якщо не буде оспіваний тут на землі, то буде оспіваний в Небесному Царстві за свою вірність Господу. То бажаю кожному з нас, щоб ми були йому вірні, щоб ми пам'ятали його могутність і про те, як його присутність міняла закони і правила. В свою чергу, так само, щоб ми мали ту відвагу, як жінки-мироносиці, в першу чергу, щоб ми мали відвагу переглянути наші традиції. Бо якщо присутність Христа перемінює ті традиції, то, можливо, є такі традиції, які варто змінити. Якщо весь світ і все суспільство змінило і літочислення, і традиції, то деякі язичницькі традиції потребують бути викоріненими. І для цього достатньо тільки трішки відваги. Трішки відваги, щоби залишити своє язичницьке коріння, яке так тянеться довго в багатьох родинах, щоб показати, що ми насправді є вірні Богові, а не тим язичницьким традиціям. То бажаю кожному з нас тої відваги, яку подібно мали Йосиф і жінки-мироносиці, і в результаті бути вірними Господеві. Христос воскрес!